Давайте дізнаємося, чим цікава ця сонячна країна. АВСТРАЛІЯ – єдина країна, яка займає цілий материк. Також до її складу входить острів Тасманія та цілий ряд дрібних островів. АВСТРАЛІЯ є шостою державою за площею в світі та чисельністю населення лише 26 мільйонів чоловік, а щільність взагалі мало не найнижча – 3 людини на квадратний кілометр. Майже половина території материка – це напівпустелі і пустелі, які абсолютно непридатні для життя. На сході країни клімат більш приємний, і тому саме тут живе 90% населення, яке переважно проживає в містах. Розглянемо найбільші міста Австралії. Сідней – найбільше і найдорожче місто Австралії, відоме своїм оперним театром, мостом Харбор-Брідж та пляжами. Економіка Сіднея становить приблизно 25% від всієї економіки країни. Мельбурн – друге за величиною місто Австралії, трамвайна мережа якого є найбільшою у світі, її довжина 254 кілометра. Журнал The Economist неодноразово називав Мельбурн найкомфортнішим містом на планеті для проживання. Брісбен – місто хмарочосів, парків та університетів, а навколо міста чудові пляжі, відмінні умови для дайвінгу та серфінгу. Не дивно, що за швидкістю зростання населення місто займає перше місце в країні. Його населення щотижня збільшується на 1000 осіб. Канберра – столиця Австралії. Місто з'явилося абсолютно випадково в результаті протистояння Сіднея і Мельбурна за право називатися столицею. Тут знаходиться уряд країни. Перт – єдине велике місто на західному узбережжі. Красива природа і кілометри неймовірних пляжів. Мінусом є віддаленість від великих міст східного узбережжя. АВСТРАЛІЯ у більшості асоціюється зі спекою, і це дійсно так. На південно-східному узбережжі переважає середземноморський клімат. Снігопади тут бувають, але дуже рідко. Літо з зимою тут теж помінялися місцями. Зима починається в червні, а літо у грудні. Ще одна цікава особливість Австралії – це те, що карта світу для них перевернута таким чином, що їх країна опиняється на горі, а решта країн знизу. Історію заселення континенту не можна назвати романтичною. Першими поселенцями тут були англійські ув'язнені. Вони почали освоєння Австралії в 1780-х роках, і з цього моменту почалися проблеми у корінних жителів материка. Місцевим аборигенам були відведені спеціальні резервації, і вони тільки півстоліття тому отримали права громадян. Багато з них досі живуть, не знаючи англійської мови та сучасних технологій. Кожен четвертий житель країни – це іммігрант. Основна частина населення – нащадки переселенців з Великобританії та Ірландії.
У сучасних австралійців в основі всього стоїть ідея справедливості і рівності для всіх. Вони доброзичливі і привітні люди. Злочинність тут дуже низька, на рівні Данії та Греції. Основна мова англійська, наступні за популярністю китайська, італійська і грецька. Тваринний та рослинний світ Австралії налічує близько 12 тисяч видів, причому 9 тисяч з них не зустрічаються більше ніде на планеті: коала, кенгуру, ему, качконіс. Але на цьому континенті ви не побачите мавп. Також Австралія відома як країна, де живуть найнебезпечніші отруйні тварини – змії, павуки, медузи, а також акули і крокодили. А замість звичайних нам голубів і горобців тут ви зустрінете папуг. В Австралії напружена ситуація з прісною водою, тому в деяких штатах існує офіційне обмеження на використання води. Наприклад, заборона мити машину зі шланга. Можна тільки з відра. Не можна поливати асфальт і газони з 10 до 16 годин. Зараз країна активно інвестує в технології з опріснення морської води. Дорожня мережа Австралії добре розвинена. Загальна протяжність доріг становить близько 1 мільйона кілометрів. У спадок від англійських колонізаторів Австралії дістався лівосторонній рух. Всі вантажі по країні перевозять вантажівки-тягачі з причепами довжиною до 100 метрів. Цих шосейних гігантів називаю автопоїздами. Практично в будь-якому місці, особливо на пустельних трасах, на дорогу вибігають кенгуру. Їх популяція перевищує чисельність населення країни в 2 рази. Тому майже на всіх автомобілях встановлені потужні залізні кенгурятники. Саме звідси пішла їх назва. Автомобілі в країні дешеві, так як у країні є власне виробництво, а ціни на бензин значно дешевші, ніж в Європі, в середньому 90 центів за літр. Австралійці обожнюють свою країну і пишаються нею. Люди прагнуть купувати австралійське, це синонім якості. Міський транспорт добре розвинений, а ось підземного метро ви не зустрінете. Зате тут популярні швидкісні міські потяги. Економіка Австралії тримається на добувній галузі та сільському господарстві. Австралія – один з лідерів з видобутку алмазів, опалів, свинцевих, уранових і залізних руд, а також світовий лідер по виробництву вовни. І, незважаючи на посушливий клімат, один з найбільших в світі постачальників пшениці. Австралія традиційно знаходиться в стороні від більшості світових конфліктів. І подібна байдужість цілком зрозуміла. Все так далеко. Летіти до Нью-Йорка 21 годину, до Києва 17 годин. Найближчі країни-сусіди австралійців – це Нова Зеландія, Сінгапур та Індонезія.
У країні високий рівень життя. Середня зарплата 4 тисячі доларів США на місяць. Можливо, тому більшість людей не переймаються кар'єрою. Вони виділяють багато часу на відпочинок та саморозвиток. АВСТРАЛІЯ перша в світі перейшла на використання пластикових грошових купюр. Австралійський долар неможливо порвати, такі купюри дуже довговічні. В країні діє відкрита програма трудової професійної імміграції. Молоді люди йдуть на навчання, а потім залишаються тут працювати. Вартість походу в кіно становить приблизно 20 доларів США. Вечеря на двох в ресторані в середньому близько 70 доларів. Квитки в знаменитий Сіднейський оперний театр коштують від 40 доларів. У Австралії одна з найбільших цін на нерухомість. Це стосується як оренди, так і купівлі житла. Наприклад, середня вартість оренди в Сіднеї становить від 400 доларів на тиждень. Ще країна відома тим, що тут будують найбільші будинки в світі. Середня площа нового житла 214 квадратних метрів, що в розрахунку на людину становить 89 квадратних метрів. АВСТРАЛІЯ приваблює туристів своїми незліченними національними парками і заповідниками. А ще тут близько 10 тисяч пляжів з білим піском. Головна національна страва Австралії – смажене м'ясо, а точніше барбекю. А ще паста Vegemite на основі дріжджового екстракту з додаванням селери і цибулі. А ще м'ясний пиріг, а також відомо всьому світі пиво Фостерс. Гордістю австралійського меню також є свіжі морепродукти і екзотичні фрукти. М'ясо кенгуру продається майже в усіх магазинах. Воно вважається дієтичним, але самі австралійці його не їдять. Майже 80% м'яса йде на експорт. АВСТРАЛІЯ дуже спортивна країна. Навіть в школах обов'язковим предметом є плавання. Ходити в зал, бігати, займатися йогою, серфінгом або кататися на велосипеді тут неймовірно популярно. Відповідно, й середня тривалість життя одна з найвищих в світі – майже 83 роки. Національний вид спорту в Австралії – крикет. Також популярні футбол, теніс, плавання і, звичайно, серфінг. Підкорювачі хвиль давно вважають Австралію своїм другим домом. Тільки тут можна покататися на дошці відразу у двох океанах – Тихому і Індійському. АВСТРАЛІЯ – батьківщина багатьох відомих людей. Серед них актори Х'ю Джекман, Рассел Кроу, Мел Гібсон, Ніколь Кідман. Такі музиканти, як Кайлі Міноуг, Кіт Урбан, Tones and I, групи Savage Garden, AC/DC.